Всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик. І сьогодні ми будемо грати в Вікусіну карту. Ой, стоп. Друзі, сьогодні ми будемо проходити Вікусіну, ну, обі, так. Ну, її створила недавно Вікуся. Так що підписуйтесь на мій. Ви зараз бачите на екрані канал Антона та також Вікусі, тому підписуйтесь на них, щоб було більше таких цікавих відео про Вікусю і про ще когось іншого. Друзі, і ви може питаєте, чому у мене крутиться так голова? Ну чому? Того, що на настройках Роблокса я можу рухати головою як. Ну ви зараз бачите, як я в реальному житті рухаю головою, але типа зараз я рухаю в реальному житті головою. І так само я рухаю в Роблоксі, ну ви поняли, типа. Відео з тутору ви зараз бачите на екрані, якщо ви його не подивилися, то подивіться обов'язково. Бо я на вас дивлюся, то також підпишіться. Це нова карта, тому я її ще не проходив. Але недавно Вікуся створила таку карту. Ой, блін, темно. Ай, темно. Так. Нам надо. Так, синій, ну я вже це знаю. Так, о, це я пройшов. Я не шмакодявка.
Дявка.
Ну, це типа такий, друзі, мем, але ладно. Мем, я не шмакодявка, ладно. Пішли, друзі. Так, Вікуся тут знову. Є! Боже. А ну, друзі. О, друзі, я можу вам розказати таку штучку. Знаєте що? На 300 підписників я популярним блогерам буду роздавати по 200 робоксів. Ой, які 200. По 500 робоксів. Але особливими, якимись популярними буду роздавати 200. Ну, типа такий праздник зроблю. Може, навіть деяким своїм підписникам дам чуть-чуть. Друзі, якщо ви хочете отримати якісь там робокси, то підписуйтесь на мене. Щоб було цікавіше. Ой, чого я головою не рухаю? Ладно. Блін, у мене шия болить. Так, йдемо сюди. Сюди. Ні! Ух. З телефона важко, на компі легко, але що зробиш?
Так. Маємо. Ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Окей. Сюди, сюди. Кубики льоду, походу. Не знаю, що це. О, друзі, я можу вам дещо показати. Дивіться, дивіться. Бачите цю Вікусю? Бачите цю Вікусю? Бачите цю Вікусю? Оцю от прям, бачите цю Вікусю? І то якщо ви на неї не підпишетеся. Ну, я вам вже показував відео, тому не варто не підписуватися на Віку. Ні, ну тому варто підписуватися на Вікусю. Бо ви поїдете в ліс і там буде Вікуся, яка вас сожре. Тому не рекомендую. Я рекомендую підписатися на мене та також на всіх. Ой, на Вікусю. Можна також на всіх. Ладно. Друзі, пишіть, чи може мені зараз підранити цю Вікусіну карту? Пишіть. Бо я навіть не знаю. Та блін! Вибачте. Де я? А, я мав сюди йти. О, тепер я вже рухаю головою. Часом воно бавиться. Друзі, знаєте що? На 300 підписників я покажу також тутор, як робити так головою, хто не знає. Ладно. Йдемо. Так, коло. Ну, це така яка цікава гра, мені подобається навіть Вікусіна гра. Зараз. Все, друзі, ми тут. І йдемо далі. Кубики якісь, це ще поки easy. Easy, easy. А чому в Вікусі в мене питання, чого в неї сіре волосся? Друзі, але якщо, не знаєте що, на 1000 підписників я куплю VR очки і будемо з вами знімати відео по VR. Думаю, буде весело. Думаю, буде весело, друзі. Ай, блін. Стоп, кістки там уже? А, це з моєї ноги, слухайте. Добре, це легко! Вертаю свої назад слова. Бо це нелегко, це тяжко. Друзі, це я проходив десь. О, одну хвилину, походу, не знаю. Було тяжко. Ой! Майже по. Ну я такий дурак, скажіть. Такий дурак, такий дурак.
Слухайте, друзі, знаєте що? Я можу створити. Я можу створити тюрму, хто не підписаний на мене. Та також на Вікусю. Там, хто не підписані, ті будуть там сидіти. Так, тут. О, є, є, є. А, я помер. Ой, вибачте. Так, сюди ми йшли, що ж? А, да, походу. Да. Цікаво. О, бітіка в мене залагало. О, все. Відлагало вже. Є! Вікуся, ти топ. Сюди, сюди, сюди. Все є. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Є. Ю! Юпі, юпі, юпі. Так, сюди. О, та пішли. На кожному левелі копії ой, скопійовані Вікусі. На кожному левелі скопійовані Вікусі. На кожному, на кожному, на кожному. На кожному левелі скопійовані Вікусі. Походу. Не знаю. О. Блін. Є. Ось сюди. Смарки, смарки. Хмарки, смарки, смарки, смарки. Ладно, я, походу, це відео буду монтувати довго. Або завтра його виставлю. Це вже кінець! Походу. О, друзі, забув вам показати танці тут є якісь, але ми потім їх покажемо. Є! Так. Кого я знаю тут? Так, Варя. Знову Вікуся, Тимофій. Кося, походу, якщо я не ошибаюсь. Ой-ой-ой. Ой, о, качельки є. Плюс. Фонтанчик якийсь прекрасний. Я такого шикарного фонтанчику не бачив ще ніколи. Ну, дуже прям гарний, я вам кажу.
Так. Добре. Тут кафе є, можна купити чайочку, какао. О, там що там є? Що там написано? Всім хай, дякую всім, хто прийшов. Я дуже вам вдячний. Ну, будь ласка, ладно. Так кого я впізнаю тут? Так, хто тут є? Кого я можу знати? О, Аріна, походу, це. О, цей. Я її знаю, так. Так, хто тут ще я, кого я знаю? О, Аліну знаю, да, Аліна. Хто тут ще є? Це, походу, Рома. Да. Він змінив скін просто. Так, хто тут ще є? Тут, о, кішка є. А що з нею? Ладно, нічого. Так, тут, ой, її знаю, ой, Ігнат. Це, походу, котик. Саша. О, я. Гарбузик 7772. Ой, цього я ж знаю. Мої підписники. Ну да. Підписники, підписники. А ну а отут можна слухати поденсити, а я поденсю робот і також головою. Ой-ой-ой, а ні, головою вже не можна. Робот. Танцю робот. Є, я танцю головою. Ой. Ви підписані на мене? Думаю, що так. Ну, друзі, я цю карту оцінюю 10 з 10, бо мені подобається.
Мені сподобалось!
Друзі, якщо ви ще хочете якесь цікаве відео, тому підписуйтесь.
Мені сподобалось!
А ми будемо, походу, зараз вже завершити. Тому мені було приємно за ваш перегляд і всім па-па-па-па, йоу!